В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогодні ми слухаємо євангельську розповідь про зустріч Спасителя із Самарянкою. І <clears throat> бачимо, що сама оповідь починається із того здивування жінки спочатку, потім апостолів, які повернулися із міста з їжею, з того, що Спаситель звертається до самарянки, жінки, яка належить ніби до якогось язичницького племені, крім того ще, <clears throat> будучи особою жіночої статі. Цим Христос <clears throat> зразу дає своїм учням великий урок. Він, який бачить, наскільки вже готові серця людей прийняти спасіння, Він говорить їм про ті жнива, які чекають своїх жінців. І найголовніше, коли апостоли підуть на проповідь, коли вони почнуть звіщати звістку про спасіння всьому світові, вони повинні бути готовими вже не розділяти людей на своїх і чужих, на грішних і праведників, на своїх поган. Адже ми бачимо, як Христове Слово перетоплює душу цієї жінки. Вона була готова прийняти ці слова. І ці слова явилися ніби тією водою, живою, про яку говорить Христос. Дуже часто Божу благодать порівнюють із поживою, із їжею та питтям. Саме блаженство, царство зображується як весільні столи, за які сідають всі для того, щоб веселитися, їсти, пирувати, насолоджуватися цією трапезою. Але трапеза тілесна, яку ми споживаємо, вона може бути тільки образом того небесного духовного бенкету. Адже скільки б не з'їли ми, все рівно нам хочеться знову їсти. Скільки б ми не випили напою, нам все рівно до нас прийде спрага. І Ми бачимо, як часто в світі дуже страждають ті, які не розуміють того, які залишають голодною і спраглою свою душу, а натомість намагаються насититися земних тілесних благ. І ми бачимо, як люди, нібито наситившись, знову відчувають голод, <clears throat> які видирають з рота ближнього свого шматок, щоб насититися. Інші скуповують землі, заводи, накопичують собі майна, і все рівно у них є та спрага, яку нічим не можна задовільнити. <clears throat> А задовільнити цю спрагу можна тільки тим словом, яке виходить з уст Божих. Воно і насичує, і напуває. І ми бачимо, що Христос, <clears throat> який сидів спраглий біля цієї криниці, коли Він відкрив духовний світ цій жінці, він вже не хотів торкатися до тієї їжі, яку принесли йому апостоли. Вони здивувалися. Він говорив про їжу, про яку вони не знають. Ми самі інколи відчуваємо, коли робимо якусь добру справу, або коли Дух Божий доторкнеться нас, що немає нам вже цікавості до якихось тілесних насолод. Ми насолоджуємося моментом перебування у дусі. І ця радість буває більша, ніж би ми знаходимо щось, якесь благо матеріальне. І ось ми вслухаємося в діалог Спасителя із самарянкою. Ми приходимо до церкви, ми намагаємося жити духовним життям, кожний в міру своїх здібностей. Ми можемо підносити молитви, ми можемо називатися християнами, але далеко не кожний і далеко не завжди кожний з нас може похвалитися тим, що він би мав таке смирення, як жінка-самарянка, яка незнайомцю взяла, сказала, що немає в неї чоловіка, яка зуміла визнати правдивий стан речей, незалежно від того, наскільки б він для неї не був би зараз <clears throat> невигідний. І ось Спаситель говорить про поклоніння Богові у дусі і істині.
І в дусі і істині ми можемо поклонятися тільки тоді, коли будемо мати те смирення цієї жінки-самарянки. Адже і зараз перед нами стає питання перед світом, яка релігія істина. Одні говорять, що хтось має більшу канонічність, хто має більшу праведність. Люди шукають, блукають між церквами, але вони не можуть зустрітися, найголовніше, часто із самими собою, щоб відкрити своє серце Богові і сказати: ось немає в мене чоловіка. Це дуже важлива для нас наука. Не перебування в храмі робить нас святими і праведними. Не <clears throat> просто участь в якомусь обряді освячує нас, а саме це поклоніння у дусі і істині. Христос показує своїм ученикам, як в одному й тому ж самому храмі один стоїть і освячується, а інший згіршується. І сьогоднішній приклад цієї самарянки дає нам великий урок. Ця жінка пішла і привела до Спасителя інших. Вони вже самі потім відчули джерело тієї води. Вони вже самі заявили, що вірують, вірують, бо бачили їхні очі Спасителя. Вони почули Його слова. Слова сильні, слова сповнені Духа Святого. Але жінка привела їх до Спасителя. І передання розповідає, що жінка, яка потім стала праведницею і служила Богові все своє життя, звалася Фотинія, що з грецької мови перекладається як Світлана, та, що носительниця світла. І ось вона те світло Христової науки принесла серед своїх одноземців, нібито включила світло, яке показало їм шлях до істини. І сьогодні ми, славлячи цю жінку-праведницю, беремо з неї приклад навчитися у смиренні серця свого, приносити Богові хвалу у дусі і істині, і, отримавши від Нього світло Його благодать, не сховати його для власного вжитку, а нести серед людей. Амінь. Христос воскрес!